Цікавий гриб під назвою свинушка. Раніше ми його називали піддубником. І у Чернігівській області навіть є традиція його збирати. Його там і називають піддубником. В принципі, гриб доволі непоганий, я б сказав. У засолки ми раніше його їли, але виявилося пізніше, що він отруйний. Справа в тому, що в ньому є токсин під назвою лектини. Це отрута органічного походження, це, скоріш за все, білок. Коли ми вживаємо цей гриб у їжу, то білки через стінки нашого шлунку, проникаючи в нам у кров, у лімфу, причіпляються до наших власних клітин, а потім лейкоцити нашого організму, ті, що відповідають за нашу імунну систему, починають атакувати наші власні клітини, на яких причепилися лектини із цього гриба. Коли цей гриб попадає до нас у шлунок і попадає до нас у кров, він нас вбиває нашими ж лейкоцитами. Гляньте йому під ребра, гляньте на нього зверху, запам'ятайте і не беріть. Або якщо берете і вам нічого не відбувається від цього, і ви його сто років їли, ваші діди їли, то це ваша справа, їсти його чи ні. Ми ж його їсти перестали, на жаль.